Потрапляє в топ найрозумніших українців. І такий українець, який полегшив життя усім, хто боїться уколів, голок та шприців, залишивши при цьому без роботи комариків, розробник безкровного аналізу крові Анатолій Малихін. Доктор медичних наук Анатолій Віталійович Малихін створив неінвазивний аналізатор крові – апарат «Біопромінь», який може робити аналіз крові більш ніж за ста тридцяти показниками. Аналіз роблять за допомогою п'яти мікропроцесорів, які кріпляться до тіла людини і передають інформацію на комп'ютер. Похибка не перевищує два відсотки, як і у звичайному аналізі крові. Прилад без забору крові видає дані протягом ста вісімдесяти — сімсот двадцяти секунд. Винахід Анатолія Малихіна не має аналогів у світі. Він зареєстрований у двадцяти восьми країнах, зокрема в Чехії, Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах та інших. У Китаї та Мексиці